Проблема з задніми гальмами на мотоциклі — це зачаста проблема всіх мотоциклів, як китайських, так і брендових. Ну, там чуть-чуть в брендових по-інакшому, тому що в китайських буває просто заміна колодок, буває, можна просто замінити колодок, так як, наприклад, цьому чоловікові треба вже замінити, треба буде йому нагадати. Тут обгонка мінялась, діло не в тому. То в китайських можна просто <laughs> і як були до того, як замінювались колодки, а після того оцей. Це чопер вже підводиться до ряду. Тут і бак варився, був і двигун, просто чого циліндра. Останнє, що робилось недавно, це перепаковувалося. Тепер дійшло діло до гальм. Ну, реально нормальний приклад, тому що воно все схоже і важче прокачати задні і діагностувати набагато, ніж передні. Тому що передні гальма зразу <laughs> тут досить високо система, і я прокачую їх просто одною рукою, от, тут навіть не стравлюючи на супорті, воно різко відпускаючи, отак от. Ну, це покажу, можливо, в іншому відео про передні гальма. Але коли вони виходять з ладу, воно супроводжується чути в руці нерівність штока, запотівання. Ну, а задні це таке, це можна провести 2 дня часу і прокачуючи, і все нове може бути, і не прокачується. Ну, тут як діагностувати машинку? Всіх приблизно є, що в тормозну машинку заливається, а це от вона розташована горизонтально і тут стоїть заливний бачок. Мені здається, що краще воно так, коли є з заливним бачком. Це вже новий, я більш-менш універсальний, Льоша мені підігнав старий. Тут я бачу, Міша вже запаював. Бум-бум-бум, був такий. Коротше, все почистив, все класно, всі сальнички, все ідеально. І заливаєш, і жидкість до нього тече, а від нього не виходить. Відкручується, я провів багато часу, але відкрутив з цього, тому що декілька разів прочистював і не розумів. А він просто не перепускає жидкість, звідси не тече. Вже заливши жидкість, немає гальм, немає. Чому? Тому що супорт стоїть внизу, і було таке, що довго стоїть, часто із-за того, що довго стоїть, їхав без гальм, це недобре для самих циліндриків. Циліндрики закисають. Як розібрати супорт? У двох словах, так як ви міняєте колодки, знімаєте їх повністю і відкручуєте, ну, наприклад, оцей от штуцер чи оцей от, і компресором бажано так от пістолет ставити якусь резинку переходну від насвічника і просто циліндрики видуваєте, чистите, ну, <laughs> не, ну як чистити? Чистити треба, це все для тих, хто вже щось подібне приблизно хоча б робив, а не взяти наждачкою їх і спортити. І глянути оті от сальнички, які от, оце вже по самому супорту. Но Як його прокачати, як він робочий, от навіть стоїть з колодками, значить, він робив до того. Ну і люди кажуть, робило, дійсно робило до того. <coughs> Прокачуємо, прокачуємо, не прокачується. Тобто качаємо, качаємо, тримаємо, отут от вже тече жидкость. Саме головне, не забувайте прокачувати отут. От ключик на 12, під ключик на 12, оця от різьба. Тут часто збирається в цьому яблучку, і ніхто не знає. Но все одно ніби появлялись, появлялись і не це. Приходиться зняти супорт і дивіться уважно. Ви його просто, я його в одному місці відчепив, зібрався в іншому, щоб поставити вище бачка навіть. Щоб поставити вище бачка, щоб воно цей. Ну навіть на такому рівні, після того, як я хвилин 20 прокачував, і що то вроді би є, наче, і тут вакуум чувствується. Не дивіться, тут не закінчено, це так підігнано. І цей, і там є, і там є, а пропускає, гальм нема. Коли тільки підняв супорт уверх, тримаючи, сам прокачав, навіть не треба нікого, ключиком реально вийшло декілька разів повітря з цього, але циліндрики вже з своєї робочої зони вийшли. Я цей супорт не розбирав, я подивлюся, я їх поверну. Тим паче легше тепер уже создався тиск, великий тиск. Ви викруткою плоскою, нічого не відкручуючи, ніякого не стравлюючи повітря з нього там, чи тормозної оцеї от рідини, розтискаєте, ставите на диск, на тормозний диск і вже, о, бачите, гальма є. А так можна з ними дуже довго про цей. Ну, я кажу, оця машинка може дурного зробити. От, і я так зрозумів, вони зачасту. В кого така от, отак от тримається, яка заливається сюди зверху, це, ну, блін, якщо замінюєте, міняйте, от, навіть якщо на штатне місце не стає, тут мішає, в іншому місці воно краще прокачується.